Він один із тих, хто з самого початку повномасштабного вторгнення став до лав захисників нашої країни від російської навали. Сергій Чорновіл з позивним «Маг» добровільно пішов випалювати ворога з наших земель. Загибель героя стала болючою втратою для його рідних та близьких, які нині плачуть над його труною. Провести в останній путь Сергія серед інших прийшов і Арам, знайомий та волонтер, який допомагав Сергію та його бригаді.
Маг – це велика така людина, да, яка розумна, справедлива. Оце можна сказати, що Сергій такий був. Він ніколи не казав нічого лишнього, він робив свою справу. Він і на війну пішов по своїй добрій волі, він не міг сидіти вдома, тому що у нього є діти. І його мета – це очистити нашу Україну від цієї нечисті.
Сергій служив за контрактом, був командиром відділення другого взводу першого мотопіхотного батальйону дев'яносто третьої бригади. Випалював окупантів на найтяжчих напрямках, а саме Часовий Яр, Бахмут, Кліщіївка. Сергій таки не встиг побачити жовто-блакитний прапор над Кліщіївкою, тому що саме там, вісімнадцятого вересня, серце мужнього захисника зупинив ворожий артилерійський обстріл.
Серега класний пацан був. Ми з ним нормально всегда, жінки до нас приїжджали в гості, і волонтери наші. Він компанійський хлопець, добра людина. Ну, компанійський, ну я не знаю, що як сказати. Добрий батько.
Прощатися з бійцем прийшли його рідні, друзі та бойові побратими, з якими Сергій боровся за свободу рідної землі. Свій останній спочинок воїн знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У Сергія залишилась велика родина – мама, дружина, троє дітей та брат, доля якого через російську агресію досі невідома. Вічна пам'ять героям, які ціною власного життя боронять мирне майбутнє України. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.